На Харківщині точаться бої. 6 зіткнень на Вовчанському напрямку, 16 на Куп'янському. Не дають просуватися ворогу, зокрема й прикордонники. На цих кадрах видно, як вони вполювали бліндаж з окупантами та польовий склад боєприпасів. А нічні аси аеророзвідки знищили інженерну техніку та броньовик росіян, вивели з ладу танк і підсмалили позиції. Та добили ворожий дрон гранатою.
Ну что, гранатой будем обезвреживать.
Ну що, гранатою будемо знешкоджувати. Граната! Камікадзе збили, ось його крило, датчик якийсь.
Низку небезпечних цілей знищила 77-ма окрема аеромобільна бригада. Це зенітна установка, ЗРК «Тор», «Стріла», «Бук». А 92-га окрема штурмова злими пташками знищила ворога, що причаївся у сховках. У Серебрянському лісі розрахунки помсти разом з бійцями «Буревію» з РСЗВ спалюють бліндажі окупантів, знищують польові склади БК та зупиняють ворожу піхоту. З неба за кілька ночей військові важкими бомберами «Вампір» позбавили ворога броньовика «Тигр», автомобілів, арсеналів та рознесли позиції окупантів в районі Кремінної. А на цьому відео танкісти 63-ї бригади майстерно розвалюють ворожі укріплення.
Бойові зіткнення відбулися поблизу Стельмахівки, Андріївки, Макіївки, Греківки, Сергіївки. Окупанти знищують прифронтові населені пункти, спрямовуючи вогонь по житлових будинках. Чергові руйнування зафіксовані в Невському. По селу росіяни днями вдарили зі ствольної та реактивної артилерії. Крім артилерії, загарбники застосовують безпілотники, від чого потерпає сусідня Макіївка. Також учора ворог здійснив авіаційний удар.
На Сіверському напрямку прикордонники помсти полюють на окупантів у посадці та понорах, проте це їх не рятує. А на Краматорському відтинку ударними дронами бійці знищили десяток ворожих укриттів, гаубиці, гармати та МТЛБ. Тут бої точаться поблизу Григорівки, Часового Яру та Предтечиного. Біля Торецька, Північного та Залізного росіяни 13 разів атакували українські війська. Успіху немало.
Якщо на Курщині буде зростати масштаб бойових дій, то Україна буде тримати оборону на Донеччині, скоріш за все, по містах фортеці. По лінії Костянтинівка, по лінії Покровськ, по лінії Краматорськ, Слов'янськ, за які Росія може битися як лобом об стінку дуже-дуже довго і не досягати результатів, а наші сили їх звідти вибивати.
На Курахівському напрямку ворог намагався просунутися поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Побєди. Отримав гідну відсіч. Зокрема, чорні запорожці в районі Новомихайлівки зупинили з десяток броньовиків з піхотою. З вірою в українських захисників Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.